Так, продовжуємо розповідь про тестування удочки Shimano Catana і катушки Ryobi дві тисячі. Ryobi ecusima дві тисячі. Значить, користувався я тим спінінгом три години, покидав, попробував бльосни різної ваги, різних фірм, Jackson, наприклад, Mepps, також якісь там китайські пробував, вертушки, коливалки, резини. От там резина якась така, вона має десь, напевно, грам десять. Значить, катушка поводить себе прекрасно з бльоснами вагою від... Зараз подивлюсь, скільки вона має. Ай, на цій Джексону нічого не пише. Ну, грам дев'ять має точно. Може менше. Е, десь може навіть більше трошки. Ех. Бльосни більші вже. От такі. Закидає нормально, тягне добре. Відчувається, звичайно, що є трохи якась вага, опір. Тому що два, два листки. Але працює добре. Також з цією дуже добре дев'ятиграмовий SpinMad. Це в Україні я їх бачив на інтернет-сайтах, називаються вони Strike Pro, ця штука. Дуже гарно себе веде у воді, отак вона коливається. Дуже сильні коливання. Був в мене вихід окуня. Вихід окуня був на оцю. Досить така важка ручка від ложки срібної. Вага в неї з п'ятнадцять грам точно має. От. Катушка поводить себе прекрасно, не шипить. Жилка взагалі коней можна витягувати, тому що я не попав, трохи закинув камиш. Думав, вже торба моїй блісні. Намотав на руку жилку, вирвав з коріннями ті камиші. От, сьогодні рибалка щось слабо клює щука. Вон там два лебеді.
Щось собі дістають з води верх ногами один. О, повилазили гарні такі. От, рибалка сьогодні слабенька. Ну, маємо то, що маємо. Але при тому всьому я дуже задоволений удочкою, задоволений катушкою, удочка летить. Кидає далеко досить, навіть легкі бльосни, наприклад, там я пробував е, Мепс двойку, Аглія, золото. Ні, не золото, мідь. Ну, нормально закидав. Я знаю скільки метрів. Та достатньо, мені вистачає. От. Ну, десь от туди, де там, бачите, якась рязка росте. От туди я до самого краєчку елементарно докидаю. Це метрів двадцять п'ять, напевно, може менше. Прекрасно поводить себе. Я дуже задоволений. І жилкою, хоча я казав, що вона перебита. Ну, навіть не дивлячись на те, що перебита, можна намотувати сміливо на руку і тягнути. Ось. От така у нас природа. Ну, Україна, все засрано, закидано. Тут сміття. Власник збирає гроші, але не прибирає. Чак кричить, що я тут прибираю. Ну, я як їхав, було, так приїхав, стало ще більше. Да, такі справи. Зараз ще чеплю резинку якусь на е, джиг-головку важчу. Пробую сховати гачок і покидати по рясці оцій, бо бачу, що окунець чи то що там, щось дає хвильки там по, цій, по цих рязках. І, в принципі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.